Доброго дня, мої любі глядачі! Я нагадую, ви на каналі Жага до життя і мене звуть Людмила. Ми з вами продовжуємо створювати одяг із джинсових клаптиків. І я побачила, що до цього є цікавість. Я вдячна вам не тільки за відгуки, а і за деякі питання, тому що тоді мені дуже стає зрозуміло, в якому напрямку мені діяти і про що, на чому мені треба зупинитись, що треба показати більш в деталях. Тому вдячна вам. Над тими проектами, які я вже почала показувати, я працюю. Одну сторону передньої частини своєї жилетки ми з вами виклали боро, і я накріплюю, коли є електрика, декоративними швами на своїй машині. А от зараз я покажу, як створити іншим способом другу сторону моєї жилетки. Тобто я люблю все несиметричне, я люблю переключатися на різні процеси, і тому мені хочеться вам показати іще один спосіб. Можливо, цей спосіб зборки вам сподобається більше, ніж попередній. Тому залишайтеся зі мною і будемо творити. Так, півхвилинки на проєкті, де я з фуфайки створюю теплу куртку. Тут я накріплюю тільки ручними швами товстенькою ниткою іріс. Як ви бачите, дуже виразно ці шви виглядають, тому коли мені зручно, коли я хочу відпочити просто, я займаюся цією курткою фуфайкою. І, до речі, знайшла до неї дуже гарний воротник із шиншили. Він трошки риженький і він сюди дуже пасує. Так, працюю далі і над своєю жилеткою або камізелькою. Я накріплюю, ми з вами виклали отакі клаптики в техніці Боро. Я ці клаптики накріплюю декоративними строчками на швейній машині. Я прибрала всі міленькі детальки, отакі я детальки прибираю, коли працюю за машиною, щоб не заважали.
Потім я додам їх зверху, коли я вже пройдусь. Я почала знизу і поступово, тому що клаптики ці трошечки здвигаються, я поступово їх откріплюю і пришиваю. І тоді утворюється таке пласке гарне полотно. До речі, якщо білими нитками робити ці декоративні строчки, то нагадує вишивку Сашико. Мені подобається. Тому все у мене в роботі, і за обставинами я продовжую працювати. Дівчатка, ну, можливо, хлопчики, друга сторона, ліва сторона моєї камізельки буде створюється, уже створюється в інший спосіб. З чого я починала? Я спочатку слімтекс розділила на отакі, частини. У мене була задумка зробити несиметричні сторони своєї жилетки і зробити більш цікавою, тому що я не люблю симетрію. Отак я прикинула, розмалювала. Потім я вирізала такі ж самі детальки, на які я розділила свій слімтекс. Я вирізала з клеєвої оцього тканини з клеєм, яку ви знайдете, тому що це може бути і дублерин, це може бути і флізелин, і просто павутинка. Дівчата, це не суттєво, як вам буде зручно, що вам буде не накладно, тому що дублерин дорожчий, звісно. І я почала створювати отакий крейзі блок на швейній машині. Чому крейзі? Тому що клаптики зшиваються без правил, просто як зручно. Потім цей крейзі блок прикрашається ще декоративними строчками. Я тільки почала прикрашати, тільки почала, тільки щоб подивитися, як це виглядає. А потім я ще, може, знайду якісь намистини з дерева, сюди дерев'яні. От я люблю, коли джинс поєднується з якимись намистинами, але не блискучими, а більш такими природними. Ну, у мене є дерев'яні намистини. І потім я буду створювати, ще тут карманчик у мене буде запланований, зверху ще якось я викладу. Ну, сьогодні ми працюємо з такою от центральною частиною, з технікою крейзі.
І це дуже цікава техніка, вона не складна, вона теж така виконується граючись, можна сказати, із любих клаптиків джинсових. Потім я, коли вже зберу все, я ще буду прикрашати. У мене є цікава така книга, де у мене 450 прикладів отаких декоративних швів. Я почала з простіших, я не буду дуже це ускладнювати. І вже я вам скажу, навіть простенькі оці шви виглядають чудово. Мені подобається, тому прикрашати буду обов'язково. Якщо тут прикрашає швейна машинка декоративними строчками, то тут руками. Тобто немає світла, будь ласка, вишиваємо тут. Є світло, пересідаємо за швейну машинку і працюємо декоративними швами. Результат буде чудовий. Ой, яка ж я щаслива, що придбала цю красуню. Я її почистила, змастила добре, бо вона таки важкенько йшла, мабуть, довго стояла без діла. А зараз я не намилуюся. І, до речі, у неї дуже якісний стібок. Хоча отут не вистачає маленької деталі, отут направляючі нитки для голки. Я думаю, я щось придумаю, але це не заважає їй добре працювати. Тому зараз ми, користуючись нею, і виконаємо задумане. Приготувала нарізані шматочки різних-різних відтінків джинсу і голки і ниточки, якими буду декорувати шви. У мене просто накопичилося дуже багато ниток, тому що я вишиваю, і донечка моя вишиває. Але якщо у вас нема такого арсеналу, ви навіть не засмучуйтесь. Візьміть звичайну катушку швейних ниток білих, наприклад, і вишивайте і декоруйте шви. І все буде добре, тому що інколи ми відкладаємо щось цікаве, бо вважаємо, що у нас не все для цього є. А якщо проявити таку вигадливість, то все добре, все у нас вдома можна знайти. І так, починаємо. Починаємо збирати наш блок. Я взяла перші два клаптика, які мені подобаються за кольором, і з'єдную. <clears throat> Закріплювати шви я не буду, тому що вони будуть перестрочені Так як немає електрики, я не можу шви прасувати, тому я буду шви перестрочувати. От на темну сторону, тому що в мене темно-сині ниточки, якими я з'єдную. І зараз, коли я перестрочу, мені праска вже не знадобиться. Так частенько ми робимо, коли нам або не хочеться відволікатися, що нам треба скоренько щось зробити. Так, отак у мене з'єднані перші два клаптика. Тепер мені хочеться взяти світленького. Я беру, от я зараз навіть відріжу, скільки мені потрібно. Отако. І покладу трошечки отак, по діагоналі. І так потихеньку я збираю такий блок, котрий я потім ще буду прошивати декоративними швами, для того, щоб він виглядав ще краще. А є такий джинс, котрий і не потрібно перестрочувати шви, тому що можна загладити отако пальчиком, нігтиком можна отако загладити, все, і він уже лежить. Тому що мені не хочеться перестрочувати темною ниткою по світлому джинсу. Так, далі я підбираю отакий. Мені це шматочок з поясу. Я трішечки його вирівняю. Отак. Думаю, що буде гарно виглядати. І покладу його. Дивлюсь, де мені хочеться. Отак мені, мабуть, хочеться покласти його. Або отак. Тобто це вже на ваш смак, як вам уже вважається гарним. Мені хочеться, щоб утворювались трошки більш такі трикутні деталі на готовому виробі. Тому я буду збирати з нахилом трошечки.
Ох, як вона мені подобається, ця машинка, і те, що вона дозволяє не затримувати процеси. Вона зараз легенько працює. Дуже якісний стібочок. Так, цей уже кусочок я можу перестрочити, тому що строчку буде не видно. Вона просто замінить прасування. Потім, навіть коли я буду декорувати якимись інтересними швами, білими нитками, то цей шовчик, коли я перестрочила, він мені не завадить. А отут, якби я перестрочила світлий оцей сектор, оцей шовчик, де я накладала світлий шматочок джинсу, отут би мені мог заважати оцей темно-синій шов. А міняти нитки я для кожного шва не буду. Так я відрізаю і потихеньку я так збираю такий блок, орієнтуючись на ту деталь, яку цим блоком я повинна закрити. Прийшла до віконечка, щоб дати ще одну таку підказку. Можливо, коли хтось багато шив і збирав з клаптиків, то для нього це буде і не так корисно. Але вчора прочитала коментар дівчинки, яка хотіла б спробувати зібрати щось подібне. Тому для таких дівчаток я роблю підказку. І так, біля віконечка тут більш-менш видно, якщо мені треба покрити отаку складну деталь, яка така, знаєте, форми такої нерівної, то я в більшості випадків збираю кілька блоків, ну, або, як ти сказати, заготовок із клаптиків. Тобто не в одно полотно збираю, а збираю відразу декілька невеликих полотен. Отак одне, друге, третє. А потім я вже починаю крутити і думати, як мені зробити краще. Наприклад, ось оце полотно. Я хочу, щоб маленькі оці шматочки пішли у центр.
Так, десь приблизно я викладаю, перекриваю оцей край, мене влаштовую. Тепер я пришию отак, де плече, отак. І тепер мені треба перекрити іще один край. І це ж мені все треба зшити. Тому я, мабуть, зроблю так. Тобто спочатку я зараз зроблю шов тут, пришию, потім я пришию отак і буду дивитись, де мені ще треба перекрити. Головна підказка. Збираємо відразу кілька таких блоків. Вони не обов'язково повинні бути там квадратами. Якщо ми вирішили, що ми зберемо велике полотно саме з квадратів, тоді ми просто беремо лінійку і з оцих зібраних нерівних блоків вирізаємо квадрати. Малюємо, відмічаємо, вирізаємо квадрати і збираємо з квадратів. Але у даному випадку мені скоріш потрібні отакі складні за формою деталі, більш до трикутників вони, чим до квадратів. Отак, коли я їх зберу зараз, я покрию цю деталь, а потім я переверну вже готову і обріжу залишки, які будуть виходити за цю деталь, і покажу вам результат. Ще одна підказочка для дівчаток-новачків. Як ще собі облегчити, так сказати, працю, зробити зручніше? От я зібрала блоки, я поклала свою детальку, і тепер я накріплюю саме на цю деталь і буду прямо настрочувати ті шматочки, яких мені не вистачає. От, наприклад, я почала викладати блоки і побачила, отак поклала, щоб перекрити цю деталь. І я побачила, що мені отут не вистачить. Я взяла ще один клаптик. Ти подивіться, якщо я отак пришию, о, у мене все гармонійно викладається. А потім ще Оцей краєчок закрию блакитним. І у мене перекриється гарним узором вся деталь. Тобто поступово я прикладаю і бачу, де мені чого не вистачає. Зараз я пришию прямо на цю деталь. Я пришию цей кусочок, потім оцей маленький, якого мені не вистачає, а потім я пришию такий побільше блок, який я зібрала. І мені залишиться тільки оцей трикутничок закрити. І потім я переверну, попрасую, бо з'явилося світло, переверну і виріжу в точності ту деталь, яка мені буде потрібна. Більш вирішила зупинятись, більш показувати таких маленьких моментів, тому що розумію, якщо початківець почне збирати одяг, то виникнуть такі запитання. І, до речі, я передивилася, багато є у майстер-класів, як зібрати там різні речі від килимочків, сумки, косметички, але демонструють дівчата уже готовий одяг, але щоб хтось отак більш-менш прямо в деталях показував, як це збирав, таке дуже нечасто зустрічається. Я розумію, тому що це процес не бистрий, будемо так казати, і показувати його доволі нелегко. Просто мовчки шити – це для мене не важко, а от демонструвати – це доволі теж нелегко. Тому зупиняюсь для дівчаток-початківців, не бійтеся, пробуйте, потім буде результат. Річчю цією користуватися можна буде довго, і результат вас здивує, і ви будете раді, що ви взялися і спробували. Так от, я пристрочила тут оці шматочки, що я показувала, оцей, оця лінія, і мені залишилось закрити тільки оцей кутик і оцей кутик. Я приколюю кусочок, який, коли я відгинаю, він мені закриває цей кутик. І тут кусочок, який за кольором темненький мені тут потрібен, і який теж потім перекриє цей кутик. Дивіться, дівчатка, сколюю шпильками поперек майбутнього шва. Отако ми не сколюємо вздовж, тому що ми будемо за його чіплятись. Отак шпильку ми не вколюємо, дівчатка, початківці. Ми вколюємо завжди поперек на майбутнього шва. Зараз я прошию і закрию і ці два кутика, і спробую попрасувати цей Ну, цю деталь уже зібрану. І у мене одночасово попрасується і приклеються ті детальки до оцього клеєвого флізеліну. Дівчатка, підрізала, попрасувала спочатку і підрізала цю детальку. І, ви знаєте, дуже задоволена, за що люблю джинс, ще за те, що він дуже добре прасується. І де у мене були використані стрейчеві такі шматочки, вони пристрочилися аж трошки хвилькою. Ну, так всі стрейчеві тканини себе так поводять. Але зараз я просто провела праскою кілька разів. Це було навіть нескладно, і все лягло рівно. Тобто деталь пласка, рівненька, і можна з неї працювати далі. Тому працюйте, дівчатка, прасуйте, коли з'явиться у вас електрика, і все у вас вийде, навіть не сумнівайтеся. Ми з вами сьогодні дуже чудово попрацювали, створили отакий частину, ще одну частину моєї камізельки. Техніка Крейзі, дуже проста, цікава. І я вам вдячна за увагу, те, що ви були зі мною. <laughs> І, до речі, зараз теж хтось зі мною, бо у мене дуже горять щочки. Щічки, чи як це правильно на українській мові, я не знаю зразу, як сказати. Ось десь хвилин 5 тому, як почали щічки мої червоніти і палати. Хтось щось розмовляє про мене. Я сподіваюся, щось добре. Дівчатка, щодо покращення української мови, такий мій винахід. Сьогодні я дослухала аудіокнигу Григорія Квітки Основ'яненка «Сердешна Оксана». Я не знала про цей твір, але я знайшла сайт, я просто ввела такий запит аудіокниги українською онлайн. Запам'ятайте, мені видало сайт, я пошукала там класичні твори, бо там дуже багато сучасних творів. Я пошукала щось більш класичне, тому що це без перекладу, воно йде на чисто українській мові, тому я працювала. Я оце щось поки шила на своїй фуфайці, створювала оці декоративні ручні шви, я просто слухала, щоб покращити свою українську і зануритись в українську класичну літературу. Я вам скажу, дівчата, дуже рекомендую. Не особливо так цей твір, але він мені сподобався, тому що персонажі проявили неймовірну людяність. Прямо, ви знаєте, хочеться їм, ну, на них походити. Своєю людяністю вони мене просто вразили. Це прості люди, дуже прості, бідні селяни, будемо так казати, але людяність на вищому рівні. Оце співчуття, ви знаєте, може, декому зараз цього і не вистачає. Тому я рекомендую для покращення своєї української знайти аудіокниги українською онлайн, і там багатий вибір. Почала вже слухати Лесю Українку, не вірші, а, до речі, прозу. Поки що нема у мене враження, але після твору «Сердешна Оксана» Квітки Основ'яненко я так під впливом, мені таки сподобалось. І мені подобалося слухати і українську, гарну українську. Тому рекомендую, дівчатка. Всіх вас обіймаю. Вам спокійного дня, бо в нас за вікном тільки но затихло. Я не люблю про це казати, але дякую хлопчикам, щось дуже дзищало, і хлопчики його таки прибрали. Ну, ви розумієте, про що я кажу, і це вдень. Це вдень. Я тільки но раділа, що кілька днів було більш-менш спокійно, але ні. Дякую нашим хлопчикам, низький уклін, вони таки охороняють, вони таки прибирають оце все. Тому просто хотіла висловити подяку. Всім вам я бажаю гарного самопочуття, бажаю не підтримувати свій дух, щоб бути більше, ну, тільки сказала, що затихло, уже торохтить, тому буду закінчувати. Всіх вас обіймаю, на все добре і до нових зустрічей.